Вітання, жовто-чорні, ви на ютуб-каналі Ruh TV. І сьогодні ми покажемо вам унікальний проект, який функціонує на базі нашого клубу у співпраці з Українською спортивною клінікою.
Хороша, якісна медицина в будь-якому клубі є наріжним каменем будь-якого футбольного клубу, професійного футбольного клубу. В футбольному клубі «Рух» дуже великий акцент робиться на те, щоб створити медичну службу такого рівня, яка дозволить мінімізувати кількість там, травм і мінімізувати час відсутності футболіста в тренувальному процесі, відповідно і в ігровому процесі.
Футбольний клуб «Рух» прагнув завжди забезпечити своїх гравців, свою інфраструктуру потужними напрямками щодо тренувального процесу. Також вони прагнули це зробити і в медичній сфері. Наш новий проєкт, він носить назву «Центр спортивної науки, медицини та реабілітації». Це дійсно новітній проєкт в Україні. Зокрема, я не знаю подібних. І він буде розташований на площі тисяча двісті квадратних метрів. Це сучасна будівля, яка вже існує, яка вже побудована, де будуть відбуватися як лікування, як діагностика, як спортивна підготовка, як спеціальні тренування, так відновлення, а також там будуть проводитись дослідницька діяльність, діагностична діяльність. Ми будемо мати дві лабораторії, напрямок яких це біомеханічні дослідження та функціональні дослідження.
Ми хочемо забезпечити найвищий рівень медичних послуг, від, починаючи від діагностики, продовжуючи хірургією, ортопедією і закінчуючи реабілітацією. Унікальність в тому, що це буде всі ці послуги, весь цей спектр послуг буде об'єднаний під одним дахом.
Загалом потік у нас людей приблизно тридцять-сорок буває людей за один день. Буває по одній, по дві сесії за день. Це якраз ті спортсмени, які потребують такого дуже сильного, скажімо так, лікування, дуже активного, щоб найскоріше повернутися в спорт. Ми приймаємо не тільки наших спортсменів з першої команди, також у нас є спортсмени зі всієї, скажімо так, академії, з, починаючи з наймолодших наших спортсменів і закінчуючи, звісно, першою командою.
Зараз пауза в чемпіонаті, то у нас двохразовий режим. Після тренувань багато хто приходить сюди в медкомплекс, щоб відновитись, деякі хвороби, там, травми, мікротравми, трохи підлікуватись між важкими тренуваннями. Тому зараз це дуже важливо, дуже допомагає. Тому, якщо є така можливість, ми цим користаємося.
Це один із методів електротерапії, так, так званий комплекс, апарат, який використовує певні токи конкретні, так, і використовується в якості відновлюючої процедури після, після навантаження для зняття втоми м'язевої, для відновлення тонусу після травм.
Це високоінтенсивний лазер. Він використовується при травмах спортсменів. Має два ефекти – знеболювальний і біостимулюючий, тобто регенерація тканин він робить. Обов'язково ми одягаємо окуляри захисні. Для чого? Для того, щоб захистити сітківку ока.
У мене така після багатьох ігор сталася мікротравма, і щоб менше пропускати тренувань, робимо профілактику, правильне відновлення, щоб була краща підготовка і згодом в майбутньому уникнення більшості травм.
Ця процедура називається електроміонейростимуляція. Ми її використовуємо для відновлення. В даному випадку ми використовуємо її для того, щоб зменшити біль, розслабити м'яз. От, але ми також, також використовуємо її в тренуванні для того, щоб укріпити м'язи.
Це інвестиція в майбутнє, це інвестиція в дітей, які навчаються в академії, це інвестиція і в головну команду. І ми е, е, робимо ще один дуже вагомий і важливий крок для того, щоб створити в клубі, от, щоб клуб відповідав всім вимогам і, і параметрам сучасного футбольного клубу, професійного футбольного клубу.
Щоб стати кращим, треба ставити амбітні цілі, і ми таку собі мету поставили, щоб стати одним із центрів, який акредитований ФІФА. Ми прагнемо до цього, ми розуміємо, що це не просто, це не тільки матеріальне забезпечення, це відповідність певному рівню фахівців, які тут працюють, це наукова діяльність, це освітня діяльність. Але ж ми впевнені, що щоденною працею і об'єднавши зусилля багатьох людей, ми зможемо досягти цього, цієї мети.
Щасливий і радий, що з нами в команді є фахівці з Української спортивної клініки, яка вже себе доволі добре зарекомендувала на ринку за останні там років десять. Так? Завдяки от, от такому такій синергії, симбіозу, об'єднанню з Українською спортивною клінікою, футбольний клуб «Рух» отримає в плані медицини, я думаю, нове, нове дихання. Спільно маємо дуже амбітні плани і амбітні цілі і впевнений, що нам вдасться їх реалізувати.